Вітаю вас, шанувальники, зараз ми надсилаємо більше інформації від Динамо Київ. Ласкаво просимо на наш канал новин, уже підпишіться на наш канал і поставте свій лайк, щоб не пропустити жодної новини. Готово, переходимо до новин. У світ футболу скинуто бомбу. Згідно з вибуховими коментарями відомого Ігоря Циганика, майбутнє талановитого півзахисника «Динамо» під серйозною загрозою. Ходять чутки, що спортсмен може покинути київський клуб цього літа. Згідно з повідомленням Sportanalytic.com, Циганик заявив, що якщо надійдуть серйозні пропозиції, гравець буде відпущений без вагань. Але навіщо «Динамо» дозволило такому важливому гравцеві піти таким шляхом? Ключовим для команди і його позиція на полі, ретельно підібрана тренером Луческу, привнесла в матчі новий вимір. Без перебільшення можна сказати, що без нього «Динамо» ніколи не було б таким, як раніше. Питання, яке залишається в повітрі, хто буде у вас сміливість подати цю пропозицію? Говорить Микола Шапаренко. Чи піде Шапаренко з клубу на піку кар'єри? Вболівальники та глядачі з усього світу з нетерпінням чекають додаткової інформації. А потім, шанувальнику, ти схвалюєш його відхід, так чи ні? Залиш свою думку в коментарях, що дуже важливо, і залишайся з нами, щоб не пропустити жодної новини тут.